Вітаю, шановні друзі! План по заселенню України мігрантами. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, якщо ви думаєте, що у нашої влади немає плану по заселенню України мігрантами, ви дуже помиляєтесь. План такий є, і дії такі є, і вони активно е, висвічуються, активно е, висловлюються високопосадовцями України. Наприклад, той же самий міністр е, єдності Олексій Чернишов офіційно сказав, що одним із пріоритетних завдань для України є залучення висококваліфікованих іноземців. Ну, звичайно, смішно слухати е, ці слова про висококваліфікованих іноземців, тому що ми ж чудово розуміємо, що з Бельгії, з Німеччини іноземці не приїдуть в Україну. От, і будуть залучати іноземців з якихось бідних, там, віддалених країн, типу там Африки, от, Ближнього Сходу, Таджикистану, Узбекистану, всяких Пакистанів, Іраку, Сирії. От, саме ці люди <laughs> будуть називатися висококваліфікованими іноземцями, друзі. От, і нас готують до цього, дуже активно готують. Наприклад, от директорка Інституту демографії Лібанова, вона вже, мабуть, другий чи третій раз пише і висловлює свою позицію, це ж директорка Інституту демографії, що е, нам потрібно завозити мігрантів, друзі. От вона пише, що єдиний шанс врятувати Україну від депопуляції та відновити народжуваність – повністю відкриті кордони для мігрантів. Я тільки не розумію одного, як вона депопуляцію українського народу буде відновлювати мігрантами з Уганди, чи з Пакистану, чи з Сирії, от, тому що фактично український народ просто зникне після цього. Але от е, деякі е, люди хочуть це робити, і наша влада активно готує український народ, друзі. І план такий є по заселенню українців мігрантами. І мігранти ці будуть з третіх країн. І знаєте, в чому велика проблема? В тому, що ситуація в Україні з мігрантами, вона не буде такою, наприклад, навіть як в Німеччині чи у Франції. От ті, хто був у Франції, вони чудово розуміють, наскільки там, скажімо так, проблемна ситуація з мігрантами. От. Але все одно там хоч якось працює міграційна система, працює поліція, хоч щось з ними роблять. В Німеччині трішки краще з цими мігрантами, ніж у Франції. А от як буде в Україні, друзі, як ви думаєте, чи буде хтось їх контролювати, чи буде хтось їх відловлювати, якщо їм дадуть зелене світло, якщо їм скажуть: заїжджайте, відновлюйте і займайтеся оцею чорною роботою, якою ніхто не хоче займатися, друзі. І вони поїдуть, поїдуть е, і в досить немаленькому об'ємі, друзі. І саме для цього президент вніс законопроект про множинне громадянство, друзі. Не для того, щоб до вас приїхали багаті бельгійці, німці чи австрійці. Ні, друзі. Для того, щоб залучати, ну, оцих людей з Ближнього Сходу, з Африки, які будуть займатися чорною роботою. Оце те майбутнє, яке чекає на Україну. Це та перспектива, друзі. Сумна ситуація складується навколо України, друзі. От. Навіть якщо Україна здобуде ту перемогу, яку хоче президент, все одно прийдеться Україну заселяти мігрантами, друзі. І мігрантами з дуже недобрих країн, з дуже бідних країн. Тому зробіть, будь ласка, репост, друзі, і плануйте своє життя з урахуванням всього цього. З повагою, ваш адвокат Демченко.